Ситуацій 10-20 за ці 2,5 роки були точно, коли мені хотілося все зупинити. Ну, от прям по-чесному сказати, нахіра воно треба, просто стопнути і сказати, що я хочу жити повноцінне життя, я хочу в неділю виспатись, я не хочу нікуди поспішати, я не хочу харчуватися аби як, ну верніше, дуже так стримано, я хочу випити там келих вина, ще щось. І насправді, от це відчуття, котре у мене зараз всередині, воно того варте. Олечка, я тебе неймовірно сильно люблю. Я тобі вдячний, як не знаю, мабуть, навіть більше, ніж собі. Бо саме в ті моменти, коли я собі казав, що я можу собі дозволити відмовитись, чомусь ти казала: "А ніхєра, ти повинен це зробити, ти можеш, ти сильний" і так далі. Ну от я обожнюю тебе.